Доброго дня, вас вітає компанія vault tec. Сьогодні ми покажемо коротку відеоінструкцію номер 004. Приємного перегляду. Після того, як ви вижили і сидите в вашому саморобному примітивному сховищі, у вас можуть закінчитися запаси, а також гарантовано у вас немає повних речей, які вас допоможуть у виживанні. Тому через 48-52 години після вибуху потрібно тимчасово покинути сховище, щоб зібрати ресурси. Наприклад, першим ділом потрібно заглянути в магазин зі зброєю, навіть якщо він далеко, не переживайте, йдіть, тому що з людей вам завадить мало хто. Далі заглянуть в магазин, де є все для школярів, тому же вам потрібні габаритні сумки, щоб нести багато речей. Ну звісно, якщо таких не було у магазині зі зброєю. Далі берімо курс на продуктові аптеки, ну і якщо такі є, то вам не завадить автомобіль. Але будьте уважні, тому що вони металеві. І після такого відрізку часу після вибуху вони можуть бути дуже радіоактивні, тому ваші речі може забрати хтось інший. З вами була компанія vault tec, до зустрічі.